Вітаю, друзі! Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відповів на петицію та назвав недоцільним перенаправляти коштів з телемарафону на Збройні Сили України. Забезпечення інформаційної безпеки є частиною державної політики в сфері національної безпеки. То фінансування заходів є складовою протидії військової агресії Російської Федерації в інформаційному просторі. Тому перерозподіл на потреби інших складових сектору безпеки та оборони є недоцільним. Тобто утримувати телемарафон, утримувати це інформаційне блядство, пропагандонство, яке не дивляться вже українці, це важливіше, ніж захищати, ніж купувати дрони, артилерійські снаряди, аптечки і тому подібне. Схоже, Денис Шмигаль точно не на своєму місці, його треба гнати сраними мітлами і сцяними тряпками, бо він захищає корупцію в інформаційному просторі і захищає інфодиктатуру. Шмигаль, відстій. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!